Мама, я нюхала кіточки, і я брала кітки.
Красива.
Гарна.
І вона любить розказувати вірші, і вона дуже гарна.
Красива, працює. Вікусю дбає про нас. Висока.
Вона любить плаття. Моя мама вчителька, вона вчить дітей.
Моя мама виглядає дуже гарно, а вона дуже красива. Мені подобається, яка вона.
Гарна, добра і красива.
І мама ходить на роботку.
Радісна, доброзичлива, люблясна.
Це дуже багато працює.
Висока, добра і красива.
Добра.
Любить готувати їсти.
Мама любить капучино, вдягати гарні сукні і ходити зі мною в кафе.
Де пригадати.
Вона любить готувати їсти.
Їсти готувати.
Вона любить прибирати.
Прибирати.
Читай нам Біблію з телефона.
Вона взагалі-то не бачить цього.
Я люблю, коли моя мама мене розвеселює. Мені дає телефону.
Дає телефон.
Приголюблює і... Чекайте, забув. Піклується. І піклується про мене.
Мене вона розвеселює, лежить біля нас.
Граємо м'ячик вдома.
Смішить мене.
Усе, що в нас готується, все дуже смачно.
Борщ. Глечку. Вівсянку.
Готує смачні блінчики.
Пиріжки з м'ясом.
Млинці, сирники, оладки.
Картопля з котлетами.
Моя мама готує смачненько, там щось таке блінчики, дерун і капусняк.
Суп.
Ми дивились фільм і їли попкорн.
Я їхала в аквапарк.
Один раз мама попала, колесо пробила.
У мене завжди клювала риба.
А в мами?
У мами не завжди.
Це коли ми з мамою їхали в Тернопіль. А ще інколи гуляли біля фонтанів.
Квіти.
Машина, на будинок форми серця і колечко.
Трояндочки, квітки.
Хату на дереві. Квіти і шоколадка.
Слухатись.
Якусь кизічка. Якусь іграшку. Рожеве плаття.
Монітор.
Для чого?
Щоб знімати відео.
Свою чемність, любов і допомогу. Я б завжди старався бути чемною і виконувати все, що вона каже.
Великий букет роз.
Любов.
Вона мене любить.
Люблю, коли мама водить нас на батути.
Коли вона купляє подарунки і іграшки.
Я є подарунок. Ну, такий, як подарували.
За любов, за те, що вона допомагає, за те, що вона в мене є.
За те, що вона мене любить, вона добре готує.
За те, що вона мене любить, за те, що вона про мене піклується, за те, що вона мене приголюблює, вкладає спати і поцьомкає мене.
За іграшки і за їжу.
За те, що вона готовить.
За те, що розвеселює в сумну погоду.
Все, все, водичку, те, що ми хочемо, іграшки, це все. За те, що вона ходить з нами гуляти.
А я появився в цьому світі.